Усе, що вам потрібно, це зайти на цей сайт, вибрати мову, якою вам потрібен текст, ввести ключові слова, а далі він зробить все за вас. Ідея заробляти за допомогою штучного інтелекту не нова, це новий рубіж у бізнесі, і він може змінити багато галузей. Деякі компанії використовують штучний інтелект у маркетингових цілях, інші для обслуговування клієнтів, а треті для створення контенту. У цьому відео ми розглянемо способи заробітку на штучному інтелекті, скорочено ШІ. Це технологія, яку ми використовуємо щодня, але багато хто з нас не знає, як вона може допомагати нам заробляти гроші. Є багато способів заробити за допомогою штучного інтелекту, але в цьому відео я зупинюся на трьох найпопулярніших методах: чат-боти YouTube, Amazon Mechanical Turk і Facebook Messenger. Мабуть, на цьому моменті я зупинюся. Все, що я говорив до цього моменту, весь цей текст згенерував штучний інтелект. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti «Заробіток в інтернеті». Для тих, хто тут вперше, рекомендую одразу ж підписатися. Спасибі, що підписуєтеся, а ми поїхали далі. Я б міг продовжувати читати далі і зробити повне відео 15 хвилин або більше, просто слідуючи за сценарієм, який написав робот. Я думаю, ви вже зрозуміли, про що сьогоднішнє відео. Я лише хотів показати вам, як добре штучний інтелект справляється з поставленим завданням. У наступні хвилини я покажу вам, як він працює, які у нього є можливості і як ми можемо на ньому заробити. Не забудьте поставити лайк авансом на це відео. Насправді у нас просто необмежені можливості, де ми можемо використовувати цей інструмент. Заздалегідь скажу вам, що ці боти є платними, але якщо ви любитель зекономити, то коли цей період закінчується, ви просто реєструєтесь з новим емейлом і сміливо продовжуєте працювати далі. Все, що вам потрібно, це зайти на цей сайт, вибрати мову, якою потрібен вам текст, ввести ключові слова, а далі він все зробить за вас. І головна перевага цього боту в тому, що він створює абсолютно унікальний текст. Я гадки не маю, як він працює, але він не просто копіює текст і показує його вам. Він змінює цей текст так, що він був унікальний. Я покажу вам приклад, як все працює, а далі ми подумаємо, де і як можна його використати, щоб заробити. Це головна сторінка нашого бота. Натискаємо старт, щоб почати. Зараз нам треба вибрати мову. Усього їх 36. Я виберу українську. Далі вибираємо тон. Їх досить багато. Я виберу пізнавальний, ще є мотиваційний, повсякденний. Тож можете експериментувати. Тут усі варіанти використання. Варіантів досить багато. Ідеї для блогу, емейлу, опис роботи, генератор ключових слів, опис продуктів, опис для YouTube відео і навіть ідеї для YouTube відео. На цей раз я виберу опис продукту. Тут пишемо назву продукту. Наприклад, я пишу портрет ручної роботи. Далі нам треба написати щось про наш продукт. Я просто напишу підбір слів через кому. Отже, напишу ще раз портрет ручної роботи, замовити портрет ручної роботи і портрет на замовлення. Сподіваюся, цього вистачить. Натискаємо Write for me і чекаємо.
Виготовляємо кращий портрет ручної роботи, замовляємо портрет ручної роботи, портрет на замовлення. Всі наші портрети виготовлені з високоякісних матеріалів. Непогано, до речі, якщо цього опису для вас замало, то вам усього лише потрібно натиснути ще раз Write for me, і цей бот згенерує нову інформацію. Але заодно давайте поміняємо тон, виберемо, наприклад, Casual і подивимося, який буде результат. Я хочу створити спадщину для себе та для своїх дітей. Я хочу, щоб вони знали, хто я і як сильно я їх люблю. Тому я роблю портрети своїми руками. Коли люди помирають, їхня спадщина часто забувається або згадується лише на фотографіях, зроблених після їхньої смерті. І хоча ці фотографії гарні і варті уваги, важко знайти фотографію, яка справді передає дух людини так само, як це робить портрет, зроблений руками. В принципі, цей бот дуже добре працює і інформацію генерує дуже швидко. Я впевнений, у кожного з вас бувають випадки, коли потрібно щось написати. Наприклад, найелементарніше, ви постите фотографію в соцмережах і хочете зробити гарний опис, цікавий. А що там писати, Бог знає. І минає хвилина, 2, 5, 10, а ви не запостили цю фотографію тільки тому, що нічого не придумали. А цей штучний інтелект за одну хвилину може згенерувати вам кілька ідей. Вам залишається вибрати тільки яка вам більше подобається. Якщо ви ведете якийсь блог, наприклад, про здоровий спосіб життя, обираєте блог Section Writing. Я тут написав топ-5 корисних фруктів для здорового способу життя. І самі подивіться, як правильно і грамотно цей бот мені видав результат. Він мені написав ці 5 фруктів і чим корисний кожен з них. З перевагами цього штучного інтелекту начебто все зрозуміло. Але як же на цьому заробити? Я вам покажу одну схему заробітку з багатьох, на її прикладі надалі можете фантазувати як хочете. Схема насправді дуже проста. Роботи вже замінюють працю людини. Так чому ж нам самим не заробити за рахунок штучного інтелекту? Є такі закордонні майданчики, як Fiverr чи Upwork. Думаю, ви вже про них чули. Я зайшов на Fiverr і за 2 хвилини знайшов кілька цікавих варіантів. Я напишу опис продукту 97, ну майже 98 євро. Це за 3 дні, а ми можемо зробити за 3 хвилини. Далі я напишу опис для Amazon продукту 25 євро, ну майже 26. Опис для одного продукту та до 300 слів. Далі я напишу ефективний опис для продукту Shopify 46 євро для трьох продуктів, і це від 50 до 100 слів. Далі я напишу пост для Instagram за 36 євро, це за 5 постів до 200 слів, і це вже за 36 євро. Я напишу для постів соціальних мереж 20 євро. Як на мене, це не щось складне, але напевно все ж таки треба мати якісь знання, якщо ця ніша така затребувана. Відкриваємо, наприклад, опис товарів за 100 євро. Відкриваємо сторінку штучного інтелекту, мову англійську, Conversing. Тут залишаємо блог Section Writing і відкриваємо Google Translate. Першим, що спадає зараз на думку, це портрет ручної роботи, тільки цього разу англійською. Заодно дізнаємося, він переведе той самий текст чи створить інший.
Портрет ручної роботи на замовлення, ручна робота на замовлення, подарунок ручний портрет, замовити подарунок. Візьмемо це як топік, далі копіюємо все і вставляємо в поле ключових слів. Трохи зачекаємо. Портрети ручної роботи – унікальний подарунок на будь-яке свято. Вони виготовляються на замовлення та можуть бути адаптовані відповідно до вподобань одержувача. Портрет намальований на папері високої якості, олівцем і тушшю. Одержувач може вибрати колір фону та стиль рамки. Портрет буде доставлено в красивій презентаційній коробці, готовій для подарунку або виставлення вдома. Чесно сказати, я дуже здивований. За кілька кліків ми отримали привабливий опис, за який хтось просить 100 євро. Припустимо, це буде 10 євро або навіть 5. Нам знадобилось менше 2 хвилин, щоб вказати боту, що нам потрібно. І він згенерував нам повний опис та досить гідний. Думаю, навіть гідніше, ніж багато маркетологів, які йдуть на спеціалізовані курси за сотні або тисяч доларів, щоб робити те, що цей бот зробив за 2 хвилини. Як я вже казав, цей робот має необмежені можливості застосування, і ви можете використовувати його як для своїх інтересів, так і для інтересів інших людей за грошову винагороду. Відкривайте сторінку Fiverr або інші схожі майданчики та пропонуйте там свої послуги з опису продуктів або написання постів у соціальних мережах і таке інше. У вас в руках дуже хороший інструмент, і гріх ним не скористатися. Ви можете використовувати цей бот для створення YouTube контенту та вести свої соцмережі. Наприклад, ви можете створити відео з мотиваційними написами під американський TikTok, Shorts та Reels. Більш детально дивіться у нашому минулому відео про схему заробітку на TikTok. І підписуйтесь на цей канал, мені буде дуже приємно, а вам корисно, тому що тут ми розбираємо різні способи заробітку в інтернеті. Нагадую, що дуже багато анонсів і постів у нашому телеграм-каналі. Переходьте в телеграм-канал і підписуйтесь. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!